Берта. Всім найщиріші вітання, друзі. Зовсім скоро в нас будуть вимикати світло, але я сподіваюся, що встигну поділитися з вами своїми враженнями після прочитання відомого роману відомої американської письменниці, однієї з моїх найулюблених письменниць Донни Тартт та її книги «Маленький друг». Ось книжечка має таку обкладинку, вийшла вона у видавництві «Клуб сімейного дозвілля», і я вам, якщо чесно, забула її показати у своїх новинках в крайньому відео на каналі. Я її купила собі на день народження, тому що я дуже очікувала переклад цієї книги і хотіла її почитати, зануритися в цю оповідь. Отже, що в мене вийшло? Зараз я спробую це зробити. Берточка на орбітреці залізла. Берточка, не заважай знімати, будь ласочка. Отже, друзі, я знаю, що на цю книгу є дуже вже багато відгуків. По крайній мірі, я читала ті відгуки. І я знаю так, що ви знаєте, що розділилися думки стосовно цього твору, і люди є читачі, які не сприймають цей твір, вважають його нудним, затягнутим тощо. Для мене він таким не став. Я, коли почала читати цю книгу, ви знаєте, в чому тут причина? Чому таке ставлення до цього роману? Коли табір розділився, і я знаходжуся серед прихильників цього роману. Я вважаю, що відсотків на 50-60, можливо, і більше, впливає на очікування читача. Це анотація невеличка зовсім, яка розміщена ось тут на зворотньому боці обкладинки, і вона налаштовує нас, читачів, саме на сприйняття цього тексту, цього роману як детективного розслідування. І коли я прочитала цю анотацію, такий інтригуючий початок, коли було закладено в зміст тієї анотації, що тут буде знайдено дитину, яка повішена на гілці дерева, і сестра починає розслідування вести, хоче знайти вбивцю цього 9-річного хлопчика. Звичайно, що така анотація, вона саме налаштовує на детективну оповідь, на детективне розслідування. Але коли я почала читати і почала очікувати саме цього жанру детективу, Я дійсно якось не могла зрозуміти, чому все йде так повільно. І тільки коли я перестала ставитися до цього роману як до детективного розслідування, а згадала всі інші, їх небагато книжок, які написала Донна Тартт, і проміжок, який складає поміж написанням цих книжок, а це «Таємна історія», 1992 рік написана книга, це друга якраз «Маленький друг», написана 2002 року, і 2013 року написаний «Щиголь», за який Донна Тартт отримала Пуліцерівську премію. Якусь літературну нагороду, я не запам'ятала назву, вона отримала і за книгу «Маленький друг». І коли я перестала очікувати знову ж таки ось цього детективу від цієї оповіді, а згадала про те, що мені так подобається в творах Донни Тартт, а це її психологізм. Я стала відноситися до цього тексту як до роману такої соціальної драми, психологічної драми. В мене все стало на свої місця, і я глибоко занурилася в життя родини Клівів, яке розгортається про яке пише на сторінках свого роману Донна Тартт. І все для мене предстало зовсім в іншому ракурсі. І взагалі я з цього приводу хочу сказати, вірніше нагадати вам те, як описує Донна Тартт своє ставлення до написання книг, взагалі про книги, що вона казала в одному своєму інтерв'ю. Вона говорила про те, що книга – це сон, в якому письменник і читач подорожують разом. Письменник проторює шлях і веде за руку читача, який вже наповнює книгу своїми мріями, своїми спогадами, своїми бажаннями. В якомусь сенсі книга стає відображенням того, що хоче побачити в ній читач. Для кожної людини один той самий твір відкривається по-різному, Донна Тартт. І я думаю, що це було б класним епіграфом саме до цього роману «Маленький друг» Донни Тартт.
Я раджу всім любителям творчості Донни Тартт поглянути на цю книгу саме з цього ракурсу, відноситися як до читання роману, схожого до читання роману «Щиголь» або «Таємна історія», які я прочитала свого часу. Згадайте, що у всіх цих книгах, погодьтеся зі мною, є загадка, загадковий стиль Донни Тартт. І тут присутня загадка, яку намагається розкрити 12-річна дівчинка. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, любі друзі, хто читав «Таємну історію». Хіба там немає загадок у цьому романі? Їх там дуже багато. Так як і в романі «Виховання», в романі «Дорослішання» «Щиголь» Донни Тартт. І тут є загадка. Чи буде вона розкрита наприкінці книги? Читайте, дізнавайтеся, що мені сподобалося у романі, а чого б мені хотілося більше. Мені сподобалася, перш за все, головна героїня Гарріет. Гарріет і взагалі ось опис життя родини Клівів, де сталося така драматична подія, відбулося таке жахливе вбивство, коли дев'ятирічного братика Гарріет знайшли повішеним на гілці дерева. На той час Гарріет, головній персонажці роману, було всього лише, здається, 6 місяців. Вона була немовлям. А старшій сестричці Гарріет, Елісон, було приблизно 4 роки. А ось хлопчику, який загинув, йому було всього лише 9 років. І саме з цього починається роман. Це дуже-дуже інтригує і налаштовує знову ж таки на початок якогось розслідування. Перед нами життя цієї родини. Ми бачимо, що мати не може оговтатися після такого горя, після такої події. Вона, можна сказати, впадає в транс, більшу частину свого життя вона проводить у ліжку, вона встає вночі, вона кличе Робіна, і вона майже не приділяє уваги двом своїм донькам. Це велика-велика родинна така трагедія. Поруч з Гарріет і Елісон знаходяться тітки матері. І ось Донна Тартт дуже вдало описує їхні характери. Ти ніби дивишся такий фільм, сцени життя родини.
Також в книжці мене привабило те, яка була Гаррієт, якою була Елісон. Ці дві сестри, вони були дуже різними, і це знову ж таки вдається нам продемонструвати, нам, читачам, Донною Тартт. Вона про це пише, вона про це розповідає, що вони були дуже різні. Якщо Елісон, вона була на 4 рочки старша за Гарріет, їй на момент оповіді 16 років, а Гарріет 12 років. Вона була такою мишкою, яка допомагала бабусям, тіткам матері, яких було, до речі, чимало. Це і Тед, це і Ліббі, це і Аделаїда, здається. А також діти, вони дуже любили, ті сестрички, і економку Іду. Мати Шарлоти, як вона ставилася до Гарріет, до Елісон. Елісон допомагала бабусям, вона і готувала, і вчилася там шити, вишивати. А ось Гарріет, вона була зовсім іншою. І її характер дуже-дуже гарно описаний, він вимальовується дуже класно Донною Тартт. Вона предстає перед нами дуже рішучою дівчинкою, таким лідером. І подекуди ось ці сцени з життя Гарріет, життя родини взагалі Клівів, вони нагадують роман Гарпер Лі «Убити пересмішника». І таких сцен тут чимало. Вона була, як я сказала, вже лідером Гарріет, і вона, незважаючи ні на що, вона розуміла, що у родині така трагедія, їй до всього була справа, їй хотілося розслідувати. І вона поставила собі за мету розібратися, як він загинув, хто є винуватцем у загибелі її братика Робіна. Цікаві такі моменти спілкування із матір'ю, і ти відчуваєш, що багато соціальних проблем, яких торкається авторка, вони виринають на поверхню. Я буквально відчувала те, можливо, що відчувала і головна героїня Гарріет, коли їй хотілося гарного сніданку, коли вона порівнювала своє життя і ось цю таку, ну, те, як відносилася, ставилася до них їхня мати Шарлотта, це було дуже сумно про це читати. Якраз такі описані стосунки, дуже щемливі, і я відчувала, мені було дуже шкода Гарріет, яка просилася ночувати у Тет, у бабусі Тет. І коли їй відмовляли, казали, йди додому, вона опіки ось такої біля себе вона не відчувала. Вона дуже гарно товаришувала з хлопчаками Гарріет, влаштовувала такі цілі хрестові походи, вона була такою, ну, лідером, знову ж таки, вона всім заправляла, командувала сцени, вона цікавилася книгами, вона їх дуже багато читала, і у творі Донни Тартт тут багато алюзій до різних художніх творів. А Гарріет взагалі не мислила себе без книжок, вона не розуміла, як можна не читати, до прикладу, книги. Вона почала цікавитися археологією тощо. Тобто вона була дуже різносторонньою такою особистістю. І вона почала докапуватися своїми методами, способами, які вона собі ось придумала у своїй уяві. І дуже цікаво було читати, як вони з другом, вона і Геллі, її товариш, влаштовували полювання на змій, на отруйних змій. Коли вони перетинали ось цю таку межу між дорослим життям і дитячим життям, і вони своє життя вони підвергали такої небезпеки. Окремою стежкою, окремим таким сюжетним розгалуженням є лінія, знову ж таки, про братів Ретліфів. Дуже вдало описує Донна Тартт і життя, показує нам, вимальовує це життя негативних персонажів, а їх достатньо, це перш за все ось ці самі брати Ретліфи у книжці описані, але вона робить, Донна Тартт, це так, що знову ж таки ніби кадри кінофільму, і ти не хочеш ніби про це читати, але не можеш відірватися. Тут будуть зустрічатися такі моменти, не дуже сприятливі для чутливих читачів. Багато про наркотики і ось ці брати Ретліфи, які займалися саме виготовленням цих наркотиків. Взагалі у книжці 7, здається, розділів, і так, 7, і кожен розділ, він має багато сторінок. Для мене це не дуже було так зручно читати, такий великий обсяг кожного з розділів. Я краще сприймаю, коли розділи, ну, не дуже такі великі, а тут кожен розділ, він, здається, навіть трохи більше і 100 сторінок. Але кожен розділ, він визначає основну задумку авторки, що вона хотіла сказати в цьому розділі. Ось, до прикладу, «Мертвий кіт». Ви зрозумієте, коли почнете читати, це і дрізд.
Пташка Дрізд, і ось тут таке поводження з пташкою буде дуже переживати щодо цього Гаррієт, про цю пташку, яка потрапила в небезпеку. А у першій главі, коли буде хвороба станеться з котиком, і як будуть сестри переживати, більярдна зала, місія, червоні рукавички, похорон, вежа. Ось ці 7 глав, і кожна з яких назва, вона визначає, про що буде йти мова. Я думаю, що ви в цьому переконаєтеся. У книжці багато ви знайдете сторінок, також, друзі, присвячених релігії, протестантській релігії, баптистській церкві, вихованню ось у такому релігійному напрямку дітей, коли їх, незважаючи на їхні вподобання, влітку, на канікулах відправляли ось в такий релігійний табір. І чому діти не хотіли там знаходитися. Ось тема родинного такого виховання на фоні драми, на фоні такого горя, трагедії, розпад родини. Але у книжці і багато про добро, про допомогу, про те, якою була Гарріет, якою доброю дівчинкою вона була, і як їй дуже хотілося добитися справедливості. Але якими методами, способами вона почала це робити, коли хотіла знайти вбивцю. І наприкінці книжці я була просто вражена ось цим фіналом. Якщо ви мене запитаєте, який фінал у книжці, він для мене такий неоднозначний. З одного боку, він мене дуже вразив, з іншого боку, його можна назвати відкритим, але можливо, що Донна Тартт хотіла так зробити, вона хотіла так закінчити книгу ось таким фіналом, ось такою загадкою, і ви будете читати і дізнаватися, чи зуміла Гаррієт знайти вбивцю, чи допомогли її ось такі старання, намагання це зробити, і методи, способи, за допомогою яких вона намагалася це зробити, коли вона нехтувала своєю безпекою, небезпечні вчинки вона робила. Тобто, якщо підбити підсумки мого читання Донни Тартт, То книжка мені дуже сподобалася. Творчість Донни Тартт, вона спонукає до того, що читачів, мене, по крайній мірі, що хочеться повертатися до її книжок. Мені дуже хочеться перечитати «Щіголя», «Таємну історію». І ось тепер «Маленького друга». Які тут персонажі, як вони виписані авторкою. Вони надовго, вони надовго запам'ятовуються і хочеться до них повертатися. Це особливість така творів Донни Тартт. Закидають, що затягнуті деякі моменти. Я можу почасти погодитися з такими висновками, коли Донна Тартт на декілька абзаців, одну сторіночку описує якісь побічні деталі, які можна було б, до прикладу, якось обійти, не говорити про них. Але вона продовжує ось таке розгалуження основного такого дійства і побічні такі моменти, вона завжди не обходить їх стороною, вона їх розміщує поруч з основними подіями, або з характером, або героїв, або з якимись такими речами, деталями. Ще хочеться згадати і другорядних персонажів, які вдало вимальовує Донна Тартт. Це і сусідка, яка мешкала поруч, і яка, до речі, це на початку роману, це не спойлер, яка вперше побачила ось повішеного цього хлопчика Робіна, якою вона була. Це і така персонажка, як Баба Гам, бабця ось цих жахливих, огидних, цих братів Ретліфів. Особливо огидним для мене був старший брат Фариш, здається, його звали, образ Дені. Ось дуже загадковий. Зверніть свою увагу на цього персонажа. Кертіс, молодший брат, який був слабо розвинутий у такому розумовому сенсі, але був дуже-дуже беззахисним. Ось життя цих братів. Здається, це окрема сюжетна лінія, і цьому можна було присвятити, мабуть, таку окрему повість якусь. Настільки виразно вона це робить. Там багато дуже сцен, пов'язаних з цими братами. Я не буду скривати, що це подекуди і огидні сцени, але як вони описані, як вона все це вимальовує, деталізує їхні вчинки, їхню зовнішність, як вона їх описує. Це дуже-дуже Мені було цікаво, незважаючи на такі негативні риси цих персонажів, за всім цим спостерігати. Тобто багато-багато соціальних тем, а чого тільки вартує, як описує Донна Тартт ось тіток Шарлоти, мами Гарріет, якими вони були, кожна мала що сказати, кожна мала свій характер, свою особисту історію. Це цікаво було читати. І ось коли я поринула в ті історії, коли переді мною почали ті персонажі розкриватися, ось тоді я вже повністю змінила своє ставлення до цього роману. І те, що я очікувала, я отримала натомість зовсім інше, але воно, мабуть, і краще, ніж те, що я хотіла отримати, коли я перестала, знову ж таки, вибачте, що повторююсь, але я намагаюся передати свої враження, як я читала і що я отримала наприкінці читання. Я вже по-іншому ставилася до персонажів, до подій. Мені було цікаво спостерігати, як себе поводила Гарріет, її оточення, її книги, які вона читала, і її фантазії, її небезпечні, звичайно, дійства, якісь події, куди вона потрапляла зі своїм товаришем Гелі. Це, знову ж таки, не повинно було цього статися, але вона робила такі, ну, дуже несподівані, подекуди, можливо, жорстокі, якісь незвичайні вчинки. Але вона була дуже доброю, вона завжди приходила на допомогу і дуже цікава, яскрава головна героїня Гарріет. Мені здається, що не зовсім розкритий образ мами Шарлоти. Так, ми читаємо про її переживання, про її такі, ну, намагання подекуди все ж таки поновити своє життя, змінити своє ставлення до дівчат. Не зовсім розкритий образ Елісон, також, мені здається. Тобто мені б хотілося більше дізнатися про цих героїнь. Але в цілому книга мені сподобалася. Я для себе так визначила деякі цитати. Мені хочеться вам трошечки зачитати, буквально декілька. Едді, це матір Шарлоти, мами Гарріет.
Едді водночас із болючим уколом у грудині побачила різкий, огидний спалах кошмару неминучої старості. Біль у суглобах, розпливчатий зір, постійний присмак аспірину на піднебінні, злущена фарба, протікання дахів і капотіння кранів, загиджений котами килим і зовсім не підстрижені газони. І в продовження тієї тематики ще одна така цитата. Смерть, як усі кажуть, це берег щастя. На старих фотографіях із моря її родина знову молода, і серед них стоїть Робін. Човни і білі хустинки, до світла здіймаються морські птахи. Це мрія, у якій усі врятувалися. Дуже класно сказано, написано. А ось ще. Вона сиділа на самоті на сходах, у коридорі чи за кухонним столом, підпираючи долонями голову. Вона сиділа у себе в спальні під вікном і роздивлялася вулицю. Її дряпали й кололи старі спогади. Дряпали й кололи. Як вам? Її дряпали й кололи старі спогади. Невдячність, слова, які вже ніколи не забереш. Та інші цитати. Кожна книга розкривається для кожного читача по-своєму, в залежності від того, що кожен читач привносить в цю книгу. Донна Тартт. Я бачу книгу з такого ракурсу. Мені ця книга дуже зайшла, і я раджу її до прочитання всім любителям творчості авторки. Шкода, що книжка закінчилася. Мені б дуже хотілося прочитати продовження цієї історії, але я думаю, що саме тому, що вона так закінчилася, це задумка авторська. Ось такий фінал. Він змушує замислитися над багатьма речами, і я думаю, що він, цей фінал, ну, можливо, він не зовсім такий, ну, ви знаєте, такий для читачів ясний, не зовсім розписаний так, як би хотілося читачеві. Але це право автора, авторки у даному випадку, так його написати, так його вималювати, так його представити читацькій аудиторії. Мені дуже хотілося б дізнатися думку тих, хто вже прочитав цей роман. Як вам? Чи сподобався він вам?
Чи він здався вам цікавим, або навпаки, вам якісь певні моменти не сподобалися. Тому, друзі, я вас прошу, напишіть у своїх коментарях, якщо ви читали цю книгу. Якщо не читали, ну, ось я вам розповіла, що мені сподобалося у книжці, чому сподобалося. І якщо вам моя думка близька до ваших думок власних, то тоді я раджу вам книжечку до прочитання. Донни Тартт "Маленький друг". Зараз у нас будуть вимикати світло. Я сподіваюся, що я, вірніше, вже не сподіваюся, а точно я встигла поділитися з вами, змонтую відео завтра і викладу свій відгук для вас. Дякую всім за підтримку. Прошу знову ж таки підтримати мій канал, підтримати вподобайками, коментарями і до нових зустрічей на каналі. Я вам дякую за те, як ви відгукнулися на моє крайнє відео. Написали, друзі, дуже багато коментарів. Цей зворотний зв'язок, він дуже важливий для блогера. І для мене особисто. Мене попрохали знімати відео про наше місто, чудове Суми. Мені приємно було читати ваші привітання з нагоди мого дня народження і взагалі ваші думки. Я вам всім щиро дякую. Буду планувати знімати влоги. Все.